Що я вам повідомляю, що я є людина правосуб'єктності людини, в правовому статусі людини.
Слухайте ви мене.
Слухай, людина, чого ти тут знаходишся в Україні? Я тобі кажу, їдь туди в Росію, поняв, і там розчахляй. Зрозумів? Я тобі ще раз кажу, зрозумів ти.
Ви на мене не кричіть. Чого <laughs> кричіть на мене?
Бо ти засраний бик, нахуй. Я...
Да, вмикайте бодікамеру. Згідно дев'ятнадцятої статті Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, ведеться відеофіксація на випадок порушення прав та свобод людини. От.
Зрозумів.
Розумію.
Повідомляємо про свою правосуб'єктність, що я є людина, правосуб'єктність людини, в правовому статусі людини. Право моє людини мені гарантоване від народження, яке є фундаментальне.
Угу. Угу.
Людина.
Да.
Дивіться.
Тобто, відповідно до Європейської конвенції основоположних прав та свобод людини, які є гарантії, гарантовані ці, ці права, да, людини, суб'єкта права в галузі міжнародних договорів. От. Тому, так як ви орган виконавчої влади, служите шляхом забезпечення прав свобод людини, відповідно першої статті закону національної поліції, забезпечення прав людини.
Не свобода.
Правильно?
Право, правильно.
Вот.
Законом порядку, правильно, правоохорони.
Да. Керуєтесь шостою статтею, третьою закону про національну поліцію, Конституцією, міжнародними договорами, принципом верховенством права.
Да. Ми керуємося законом України про національну поліцію.
Національну поліцію.
Правильно?
Третій, шостій, що там сказано? Керуєтесь, да, міжнародними договорами, Конституцією, третя, шоста стаття.
Де третє що?
В законі про
Де це? А
Ну, знаю, треба
національну поліцію.
ну, а ну дивіться.
Та мені не треба дивитися, я знаю.
А ну дивіться.
Це вам треба дивитися. Так, е, до людини якісь питання можуть бути?
Дивіться, по-перше, дивіться, по-перше, представляємося. Інспектор С Р П П Кирилюк Вадим Володимирович. Посвідчення моє бачите?
Кирилюк Вадим.
Володимирович.
Ну, посвідчення одинадцять тридцять сім має бути, але мені... Ну, посвідчення, да.
Ну, пожалуйста, нате, бо ви будете казати, що вже все бачите?
Та ні, ну, одинадцять тридцять сім, а уповноважена особа є там, хто вас уповноважив?
О, один. Що?
Хто уповноважив?
Яка уповноважена? Це ви щось не то говорите.
Ні-ні-ні, згідно постанови одинадцять тридцять сім. Ну, допустим, є посвідчення у вас
Так, дивіться. Пожалуйста, мені пред'явіть
документи згідно статті тридцять другої.
документ, що засвідчує вашу особу, а саме людини.
людини.
Да.
А яким законом передбачено, мені скажіть?
Ну, ну то людина.
Ви, дивіться, дієте в межах того способу, що передбачений закон відповідно Конституції України статті дев'ятнадцятої. От дійте в межах способу, що і передбачено, да, Конституції статті дев'ятнадцятої. Що ви не знаєте цього?
Дивіться, згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Я вам повідомив, я не є особа і
То
А хто ви?
не
як це ви не є особа?
А хто ви?
фізична, я є людина. <laughs> Людина.
То людина, що не має паспорта громадянина України?
А яким законом передбачено?
Яким законом передбачено?
Да, що людина має паспорт України, як ви кажете.
Ну ви ж тут проживаєте?
Паспорт України, в смислі, я не прописаний, прописана особа.
Прописані тут десь. Не прописані тут. Особа прописана.
Звісно. От. В когось там. Зараз тут особи нема, крім вас. От.
Крім нас.
Які, да. Тому що певну посаду мають займати, да, особи, громадяни України.
Людини, да? Людина.
При чому тут людина? Я про вас говорю.
Дивіться, ми ж вам придивили свої документи.
Ну.
Придіть, будь ласка, ви свої документи.
Я ж вам повідомив.
тридцять другий закону України про національну поліцію.
Ваші закони на мене не голос, ви на мене то не повишайте.
Особи віком від вісімнадцяти. То давайте ви говорите, я вас слухаю.
Ви присягу складали? Присягу складали.
Тепер я говорю, ви послухайте.
Кодекс етики поведінки ви розписувалися, ознайомлювалися, да?
Розписувались, ознайомились.
Ото поважайте честь та гідність людини і не повишайте голос, не порушуйте права людини.
Послухайте. Послухайте. Послухайте, будь ласка.
Ну правильно, не порушуйте права працівників поліції, правильно?
Не вчиняйте злочин проти прав людини. Не вчиняйте злочин проти прав людини.
Ну. Ми проти вас, дивіться, з нашого боку проти вас злочину поки що ніякого немає.
Стаття вісімнадцята, частина перша, пункт третій.
Правильно?
Поважайте і не порушуйте.
Не порушуй, поважаю.
Стаття перша. Забезпечуйте зараз негайно
Дивіться, а
Ви що, нам лекцію читаєте?
право на вільне пересування, право на недоторканність.
в чому, в чому, в чому наше порушення? Ну, в чому наше порушення?
Ви мені зараз перешкоджаєте право на вільне пересування.
В чому наше порушення?
Ви перешкоджаєте право на вільне пересування, запитаю, я вам повідомив, людина.
А ви хто? А ви хто, люди?
Правосуб'єктності людини, правовому статусі людини.
Ну, у нас зараз який стан?
У вас я не знаю, який стан.
То що? Що у вас е, знаходиться в вашому портфелі?
Ви, я на питання вам не відповідати не буду.
Заборонені речі є? Колюще, режуще є?
Ви, ви правоздатні людині питання задаєте?
Колюще, режуще є?
Ви не правоздатні людині питання задаєте.
А може ви шпіон? М? Може ви шпіон?
Презумпція невинності.
Ну, я вам кажу, ви шпіон.
Ну, доведіть. То доведіть.
Кацапський шпіон.
Ви до мене голос не повишайте.
Ну, далі. Ну, я вам об'ясняю, хто ви.
Мені не треба об'ясняти.
Ну,
Я вам ще раз повідомляю, що презумпція невинності діє.
ну я вам ще раз.
Хто звинувачує, той надає докази, якщо ви некомпетентна особа на виконання зобов'язань.
То дивіться, то надайте мені докази, бумагу, що ви людина.
Документ, що посвідчує вашу особу.
Ще раз говорю, і, і, ну правильно, закон мені надайте, де в людини мають бути документи.
Ну, я вам ще раз об'ясняю. Ну, ну, хто ви? Хто ви такий? Хто ви такий?
Людина, людина.
Та я не бачу такого людини. Ну, хто ви такий є?
Я вам повідомив, хто є людина. В галузі міжнародних договорів.
Дивіться, людина, якщо ви...
Все. Людина в правосуб'єктності людина.
Я вам...
Я чиїсь права порушив?
Дивіться, я вам об'ясняю. Для встановлення вашої нічиї.
Я чиїсь права порушив? Ні.
На даний час ви нічиї.
Виконуйте статтю першу і забезпечте право на вільне пересування, не порушуйте статтю вісімнадцяту, частину першу, пункт третій. До побачення.
Дивіться, зупиніться.
Стійте на місці.
Терпимо не треба.
Бо ви будете затримані для встановлення вашої повністю особи.
Забороняю мене торкатися.
Я вам ще раз кажу, якщо ви зараз будете перешкоджати працівникам поліції, понімаєте?
Такої процедури немає, особи тут нема. Не кричіть. Не треба кричати. Ви ставите зараз терпимо і вчиняєте злочин проти прав людини.
Ще. До вас будуть застосовані засоби фізичного впливу, а саме спецзасоби.
Ви вчиняєте злочин проти прав людини.
Я вам ще раз об'ясняю.
Я не є не фізична особа, не юридична особа. Я вам повідомив, що я є людина, правосуб'єктність людини в правовому стані.
Я вам ще. Покажіть, що ви не є фізична або юридична особа.
Яким законом перед...
Або взагалі, що ви є особа. Покажіть мені бумагу. Ну, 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 покажіть, що ви є особа або...
Яку бумагу, яким законом передбачено? Є Європ... Є Європейська
Ну,
У нас є закон
конвенція прав людини,
ну.
України про національну поліцію,
основна. І що у вас
Ми не в
згідно якої ми
є?
Європі живемо, ми в
маємо перевірити документи особи.
Ви ним керуєтеся?
Україні, де зараз війна йде, понімаєте?
Так, ми ним керуємо.
Правильно.
Ну, то виконуйте ви.
Виконуйте статтю першу, керуєтеся третьою і шостою, міжнародними договорами, Конституцією, принципу верховенства права. Ви зараз порушуєте принцип верховенства права.
Дивіться. Ми нічого не порушуємо. Ми нічого взагалі не порушуємо.
Ви зараз мене примушите до цивільно-правових відносин. Це кримінальна відповідальність, триста п'ятдесят п'ята стаття.
Угу.
Ви порушуєте зараз?
Ми нічого не порушуємо.
Ви примушуєте мене до цивільно-правових відносин?
Ми вас не примушуємо.
Ви мене примушуєте? Примушуєте до цивільно-правових відносин.
Особи віком від. Послухайте, будь ласка, я вас слухаю, послухайте ви мене.
Я вам ще повідомляю, я не особа і ніколи не був особою.
Ви можете послухати? Я можете послухати?
А хто ви?
Людина. Суб'єкт, суб'єкт міжнародного права в галузі міжнародних договорів, на що маю повне право визнання своєї правосуб'єктності.
Ну, то пред'явіть документи.
Ну то ж ну, згідно пакту про громадянські та політичні права статті шістнадцятої, яке сказано, що кожна людина, де б не перебувала,
Хто ви?
Угу.
має право на визнання своєї правосуб'єктності. Про що я вам повідомляю, що я людина правосуб'єктності людини, в правовому статусі людини.
Має.
Мої права гарантовані відповідно Європейської конвенції, основоположних прав свобод, статті першої, п'ятдесят третій, двадцять сьомій.
Дивіться.
Ви знаєте таке?
Я вас почув. Я вас почув.
Почули?
Ой, боже.
Почув. Послухайте ви мене.
Слухай, людина, чого ти тут знаходишся в Україні? Я тобі кажу, їдь туди в Росію, поняв, і там розчахляй. Зрозумів? Я тобі ще раз е, кажу, зрозумів ти.
Ви на мене не кричіть. Чого, чого кричіть на мене?
Бо ти засраний бик, нахуй. Я тобі говорю так, як є.
Це капець, оце, ребята. Я вам кажу, ви будете в Д Б Р по-любому. І, да. Департамент внутрішньої безпеки буду звертатися. Клієнти, грамотні, блін. Та ти що?